Вітаю! Новини понеділка в інформаційній програмі «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Що сьогодні підготували наші журналісти, пропоную дізнатись. Скорбота зі свічками. Ужгородці поминають народну. Час перевіряти, в якому стані закарпатські дороги напередодні зими. Фарбували набережну. Ужгородська молодь робить рідне місто красивішим. Відгуляли з розмахом. Іршава відзначила свій день народження. Справжній день Ужгорода – альтернативне свято. Обрали чемпіона. На Тячівщині завершився футбольний сезон. Особливості закарпатського полювання – відкриття сезону. У неділю ввечері в Ужгороді відбувся символічний реквієм за площею Народною. Півсотні ужгородців запалили свічки та розставили палаючі вогники по периметру всієї площі. Чи насправді люди втратили віру в те, що партер вже не матиме свого колишнього вигляду, дивіться далі.
Сотні свічок запалили ужгородці на площі Народній за упокій партеру, який нещадно розрили минулими вихідними. Символічно поховали площу небайдужі ужгородці. Згадали про герб на газоні та й сам газон, нині понівечений екскаватором, а також про порозуміння з владою.
Ми надіємося, що це буде така свічка паніхіда цьому дурацькому проєкту.
Ми зробили такий флешмоб через те, що наша площа Народна, яка була перед тим, ніби це історична пам'ятка, вони її знищують і перероблюють. Ну, на мою думку, вони не мають права.
Серед небайдужих художники, архітектори, журналісти, громадські активісти. Прийшов сюди і 10-річний Юрко. Хлопець хоч ще зовсім малий, та про події на Народній знає.
Я підтримую площу Народну.
Прийшов на реквієм і Олександр Волосянський. Нагадаємо, буквально на вихідних у боротьбі за Народну найактивніші поплатилися навіть волею та здоров'ям. П'ятьох осіб, які намагалися не допустити продовження робіт на площі, затримали. Силоміць їх всадили в міліцейське авто і повезли до відділку. Удари по нирках, ногах під час затримання отримав від працівників міліції Олександр Волосянський. Активіст перебував у міськвідділку у статусі затриманого, незважаючи ні на що, боротись за позицію громади продовжив.
Ми просто сумуємо за втраченою історико-архітектурною пам'яткою міста Ужгорода, а саме за площею Народною, за партером, за цим зеленим газоном, за тризубом, який був знищений тут. Ця влада знищила цим самим центр історико-архітектурного ареалу, кварталу Крупки, Малий Галагов і так далі. Ці всі речі, які запроектував Крупка, сьогодні і вчора, і позавчора були знищені.
Як годиться на похоронах, згадали незлим тихим словом стару добру площу, якою вона була до губернаторського втручання. І вкотре наголосили, такий символічний похорон ні в якому разі не означає, що активісти припиняють боротися за Народну, радше навпаки.
Ми не змирилися з тим, що вбивають пам'ятку архітектури площу Народну, яка простояла від 30-х років, як вона була зроблена чехами, в тих самих параметрах, в тих самих розмірах, з тим самим практично газоном і дотепер. Абсолютно не змирилися і нема потреби миритися. І на цьому етапі, навіть якщо щось розкопали силовим сценарієм, коли нас закидали в воронки, мене взагалі поза цим закинули, всі бачили.
То ми просто хочемо показати, що ми з цим не змирилися, і є достатньо людей, які будуть тому протистояти і далі.
Голова Закарпатської облради назвав руйнування Народної злочином проти закарпатців. Події на Народній, які там відбувались цими вихідними, прокоментував голова обласної ради Іван Балога. У коментарі йдеться, обласна регіональна влада почала руйнувати площу Народну. Ні супротив депутатів обласної ради, які не погодили виділення коштів на реконструкцію, ні протести активістів та журналістів, ні думка провідних архітекторів та мистецтвознавців. Ніщо не вплинуло на позицію обласної адміністрації. Всім цим знехтували заради одного – задоволення нездорових амбіцій губернатора. Те, що руйнували Народну важкою технікою у минулу неділю, у той час, як ужгородці молилися у церквах, а святі отці всіх конфесій вели святковий молебень з нагоди 1120-річчя Дня міста, свідчить про боязнь та підступність реалізаторів проекту зруйнування Народної. Події цих вихідних, коли активістів, журналістів силою забрали міліціонери з Народної, переконує у слабкості влади і про налаштованість діяти по безпреділу. Міліція знову, як у 2004 році, починає виконувати незаконні вказівки з ОДА. При тому, що наш край перебуває за показниками криміногенної ситуації на останній сходинці в країні. 300 правоохоронців на вихідних ганяються за журналістами та активістами, замість того, щоб боротися зі злочинністю в області. У зверненні голови обласної ради йдеться, площа у власності Ужгорода і саме громада міста має надавати своє добро на будь-які роботи. Не виділяли кошти й обласні депутати. Влада натомість притаманними шулерськими методами незаконно спрямовує мільйони гривень з обласного бюджету своїй фірмі для руйнування площі. В той час, коли Закарпатська область перебуває в п'ятірці регіонів з найгіршими показниками соціально-економічного розвитку країни, коли масово закривають школи та лікарні, виділяти мільйони з кишені закарпатців і руйнувати Народну – злочин проти громади, наголосив Іван Балога. Укравтодор просить автомобілістів оцінити роботу дорожніх організацій. Звертається до користувачів доріг з проханням телефонувати у диспетчерську Укравтодору і залишати відгуки стосовно ямкового ремонту на дорогах певної області або її конкретного району. В повідомленні також йдеться, що ремонтні роботи виконуються згідно з графіком, яким визначено терміни ліквідації ямковості. На міжнародних дорогах до 9 травня, на решті доріг державного значення до 30 травня, на дорогах місцевого значення до 15 червня цього року. Державна служба автомобільних доріг України запевняє, що сьогодні роботи з ліквідації ямковості на автомобільних дорогах загального користування виконують із випередженням цього графіка. Однак варто лише подивитися, в якому стані нині практично всі закарпатські автошляхи, стає зрозуміло, що більшість доріг ремонту цього року не бачило взагалі. Тож, аби дізнатись, наскільки Укравтодор виконує свої зобов'язання, потрібно лише проїхатись головними дорогами країни. Чи насправді ці автошляхи відремонтовані, добре відомо кожному водію.
Грошей нема, а ям знову побільшало. Традиційна інформація від Закарпатавтодору. Втім, працівники ДАІ обіцяють серйозно зайнятися перевірками готовності шляхів до зими, дати відповідні розпорядження комунальним службам і навіть виписувати винним штраф згідно з нормами і законом. Олена Смерека продовжить.
Будуть дані відповідні доручення дорожнім комунальним організаціям, що зробити, де буде проведено і перевірено стан, як готові ці організації до зими у плані, значить, сипучих матеріалів, паливно-мастильних, техніки і таке інше.
Порушників каратимуть по кишені штрафами, що накладають, до речі, на особистий дохід чиновників. За минулий рік на працівників Укравтодору, Закарпатавтодору їх наклали аж 40. Не на жарт покарана структура заявляє, до зими готові, якщо не на 100%, так на 70% точно. Саме стільки солі та технічних висівок уже закупили. Що ж до ремонту, то робота, так би мовити, кипить, але якось несистематично, як і надходження з бюджету.
І це з роками складується. Якщо така ситуація з фінансуванням, минулий рік було 65 мільйонів, цей рік 70 мільйонів на утримання по цьому при потребі, а це складає близько 18-20% від потреби. Звичайно, що ситуація ускладниться настільки, що скоро буде бездоріжжя.
Кажуть, тільки за минулий рік борг становить 17 мільйонів, не скаржаться на відсутність грошей лише рятувальники. Вони повідомляють про абсолютну готовність до зими, водіїв консультують, інформацію поширюють і головне – техніка може працювати навіть в екстремальних умовах.
Якщо вже висота снігового покрову буде за метр, якщо, не дай Бог, таке станеться, в принципі, у нас є відповідна інженерна техніка, яка може працювати в зазначених умовах. На даний час поки що погода дозволяє, ми закінчуємо весь комплекс заходів по підготовці особового складу техніку до роботи і до реагування на можливу надзвичайну ситуацію в осінньо-зимовий період.
Також мова йшла про траси міжнародного значення, місця розворотів, паркувань та території для техогляду. На словах все готове до зими і заторів та попсованих шин водіям побоюватись не варто. Правда чи ні, автовласники відчують уже незабаром з першим снігом.
Біля українсько-угорського кордону знайдено мікроавтобус із контрабандними цигарками. Поблизу українсько-угорського кордону перекинувся мікроавтобус, в якому перевозили велику кількість контрабандних цигарок. Про це повідомляє угорське інформагентство MTI. Митники виявили в перекинутому авто 30 тисяч пачок цигарок українського виробництва. Йдеться у повідомленні прес-служби Національного податкового та митного управління Угорщини. За інформацією прес-служби відомства, реагуючи на повідомлення про можливу контрабанду цигарок, митники та поліцейські спільно патрулювали територію поблизу українсько-угорського кордону. В ході патрулювання біля прикордонної річки Ботар і було знайдено перекинутий мікроавтобус марки «Міцубіші» із контрабандою. Загальна вартість вантажу оцінюється приблизно 80 тисяч євро. Проти невідомих осіб податковим та митним управлінням Угорщини відкрито кримінальну справу за фактом скоєння фінансових махінацій. Контрабандний товар та мікроавтобус заарештовано.
Для українців готують новий податок. Людей, які заробляють на землі, хочуть оподатковувати по-новому. Зараз проект нового податку розробляється у профільному аграрному міністерстві. Найбільше новий податок торкнеться тих господарів, які вирощують велику рогату худобу, свиней і птицю. Також у цей список потраплять ті, хто здає молоко. Суть податку в тому, що представників сільськогосподарського бізнесу будуть оподатковувати на загальній системі. Тобто фіксований податок, який є зараз, зникне, а на його місце прийде податок на прибуток, інформує UAEconomist.com. За словами експертів, такий крок придумали ті, хто вважає, що підприємці, які займаються тваринництвом, платять менше, а заробляють чимало. Таким чином, новий податок прирівняє їх до тих аграріїв, хто має великі земельні володіння і, відповідно, більші податкові зобов'язання. Поки одні руйнують, інші відновлюють. Ужгородські студенти вирішили зробити перила центральної набережної міста красивішими. Озброївшись фарбами та пензлями, молодь зробила свій внесок у покращення вигляду обласного центру. Перила пофарбували за кілька годин. Долучилась до роботи і наша знімальна група.
Озброївшись пензлями, фарбою, рукавицями, студенти кафедри туризму з самого ранку вийшли на Київську набережну. Пензлі в руки і гайда фарбувати перила. Зробити свій внесок у покращення вигляду обласного центру вирішили молоді люди. Тим паче на носі святкування альтернативного дня міста, а це своєрідний подарунок ужгородцям.
Щоб було гарно в місті. Щоб, не знаю.
Хто, якщо не ми?
Хто, якщо да, хто це буде робити, якщо не ми?
Нас <laughs> просто попросили допомогти, і ми допомагаємо рідному місту, щоб було чистіше, гарніше.
А попросив студентів депутат обласної ради Володимир Чубірко, котрий, власне, підкинув на кафедру таку ідею влаштувати толоку. Не боячись брудної роботи, і сам приєднався до учасників акції.
Ідея була наша Шандором, і вона досить давно у нас вже була, да? Десь півроку ми тому, а хотіли залучити максимальну кількість людей. Наші організатори, які організують альтернативний день Ужгорода, вони попросили допомоги, а ми у них попросили допомоги організувати цю акцію. Це настоящий такий патріотичний крок для ужгородців, що не встигає влада зробити, мусимо їй допомогти.
До речі, така акція для небайдужих вже стала традиційною.
Вже давно треба було покрасити чеські перила, на яких стоять і Швейк, і Кротонфірцек. Фільм пішов, треба вже ганьба, і інші маленькі скульптурки. Ну і, власне, перила є історичними. Час їх вже покрасити, щоб не відпали.
Фарбу обрали чорного кольору. Довелося її витратити чимало, адже протяжність перил набережної більше 2 кілометрів. Незважаючи ні на що, активісти свій подарунок Ужгороду вже підготували.
Це ще не все, про що ми хотіли вам розказати. І далі у випуску дивіться про таке. Справжній день Ужгорода – альтернативне свято. Обрали чемпіона. На Тячівщині завершився футбольний сезон. Особливості закарпатського полювання – відкриття сезону.
В Іршаві відсвяткували 672-й день народження. З таким розмахом, кажуть містяни, тут ще не гуляли. Програма святкування була насиченою. Виступи творчих колективів у будинку культури, презентація книги Василя Кузана, феєричний концерт на центральній площі міста за участю гурту «Рокаш», народного артиста України Степана Гіги та інших. Свято супроводжувалося незабутнім фаєр-шоу та феєрверками. Святкування відбулося за сприяння народного депутата Павла Балоги. Побувала на святі й Алла Легеза.
672-й день народження Іршави можна сміливо назвати феєричним, адже із таким розмахом, кажуть люди, тут ще не святкували. Із самого ранку у всіх церквах провели молебень. Продовжили святкування уже у стінах районного будинку культури. Окрім дня народження міста, тут відзначали і День першокласника, і Міжнародний день музики, до якого і приурочили концерт. Наймолодші учні міської школи мистецтв звітували і показали свої здобутки за перші місяці навчання у школі.
Вже наші першокласники дають концерт. Що вони навчилися, чого варто від них чекати. І з таким хорошим настроєм ми продовжуємо і щасливо йдемо в навчання.
Потенціал діток помітно одразу. Одні танцювали, співали, інші грали на музичних інструментах та малювали. Після творчого звіту наймолодших свої вміння показали і їх наставники.
Є прекрасна нагода сьогодні відзначити викладачів, за плечима яких результати їхніх виконавців. Це всеукраїнські міжнародні конкурси, а райком профспілки працівників культури дуже долучається і спостерігає за конкурсами, за їхнім рівнем, за творчою ними досягненнями вихованців шкіл мистецтв. Тому сьогодні є нагороджені, які от щойно цими днями повернулися з Італії і стали лауреатами.
Наступною частиною програми святкування Дня міста стала презентація поезії відомого закарпатського поета, автора пісень Василя Кузана, яка називається «Втомоповінь». Книгу видали за сприяння народного депутата України Віктора Балоги. У своїх віршах автор акцентує увагу на тому, що люди постійно перебувають у стані стресів і втоми, не помічаючи всіх радощів життя.
У мене є свій рецепт, як її подолати. Я долаю цю втому, долаю цю якусь хронічну втому тим, що я пишу нові тексти і не завжди такі депресивні, а більшість з них любовного напрямку, такого про кохання, що мене цікавило все життя, і тепер так само ця тема мене цікавить.
Присутнім на презентації книги поет давав поради, як бути оптимістом, що робити, аби все вдавалося у сучасному ритмі життя.
Оце дуже важливо не зациклюватися на проблемах, важливо вірити, що завтра буде краще, ніж сьогодні, але для того, щоб було завтра краще, ніж сьогодні, треба сьогодні працювати. І коли ти працюєш, коли ти постійно в русі, коли ти постійно Придумовуєш якісь нові проекти і реалізовуєш їх, то це якраз і допомагає подолати ту втому і ту кризу, яка інколи наступає, яка інколи нас переслідує.
Після презентації на центральній площі міста стартував концерт. Спершу виступав духовний оркестр. Далі на сцену вийшли кращі вокалісти та естрадні колективи міста, які взялися розігрівати публіку. Вперше в Іршаві виступав рок-гурт «Рокаш». Далі влаштували справжнє вогняне фаєр-шоу. Театр вогню «Fire Life» додав адреналіну та жару публіці. Вони не тільки розпалили публіку, але, здавалося б, мало не підпалили міськраду. Не менш феєричним був і виступ народного артиста України Степана Гіги. Його відомі пісні наспівували всі.
Біля озера знову йдем, та у серці моїм тихий ще.
Хоч графік у народного артиста України щільний, все ж, каже, час, аби завітати до земляків, завжди знайдеться.
Я вже 2 місяці через день працюю концерти. На протязі 2 місяців через день. От у нас був позавчора концерт, сьогодні концерт, потім понеділок концерт, потім середу концерт. І так через день ми практично працюємо.
Виступ співака супроводжувався феєрверками, які представила команда показового шоу феєрверків із Чернівців. За ним слідував виступ заслуженої артистки України Квітослави та Степана Гіги-молодшого.
Вже багато-багато раз був тут, просто я був чуть менший, пісні були старі, а зараз я нову програму представляю і надіюсь на підтримку.
А її точно вистачало естрадним виконавцям. Виступи супроводжувалися незабутніми феєрверками і таким чином продовжувалися змагання. Врешті-решт, кубок за кращі феєрверки отримала команда із Чернівців. Святковий концерт відбувся за підтримки народного депутата України Павла Балоги.
В обласному центрі святкували справжній день Ужгорода. Організували дійство самі ужгородці на знак протесту проти провладного святкування наприкінці вересня. Зібрало свято не лише містян, а й гостей Ужгорода. Враженнями від святкувань поділиться Андрій Білканич.
1120-ту річницю міста над Ужем ужгородці відсвяткували вже вдруге. Справжній день Ужгорода пройшов не на площі Поштовій, як тиждень тому, а на Театральній, де вже зранку встановили велику сцену. Міська влада вирішила відзначити День міста наприкінці вересня, втім зазвичай святкували День Ужгорода на початку жовтня. Тому назва «Справжній день Ужгорода» говорить сама за себе. Організували це свято самі ужгородці.
Оскільки ця ініціатива пішла, як кажуть, з низів, люди просто самі об'єдналися, Ті, хто хотів надати грошові кошти, попросили зробити це організовано і оголосити збір коштів на рахунок благодійний, що ми, власне, і зробили. Різні люди, і ужгородці, і не тільки, долучилися до цього, хто як міг, навіть студенти, які живуть за межами і зараз навчаються в Чехії, в Польщі, скидали по кілька євро зі своєї стипендії на веб-гаманці. І, в принципі, цих коштів ми назбирали достатньо.
Програма свята зайняла весь день. Розпочалась вона для маленьких жителів міста. На площі Фенцика біля філармонії ще з обіду розпочався вуличний ярмарок Yard Sale Baby Boom. Дітей розважали клоуни та розмальовували їх аквагримом. Тут можна було і придбати мистецькі вироби на будь-який смак. Паралельно свою діяльність розгорнула зоозахисна організація, яка віддавала безпритульних домашніх улюбленців у добрі руки.
В рамках проекту Yard Sale ми роздаємо котят і щенків в добрі руки. Також можна придбати різні хендмейд продукцію, так, теж на допомогу безпритульних тварин. Тобто на їх утримання, на послуги ветеринара.
Уже з 16-ї години на великій сцені розпочалася музична програма на площі Театральній. На справжньому дні міста безкоштовно виступили гурти «Елегантно зіпсовані», «Інсубмарін», «Elephant Vibrations», «Числа». Також ужгородці почули живий звук від популярного гурту «Рокаш».
Нам завжди дуже приємно виступати в Ужгороді, тут дуже благодарна публіка. І насправді це одне з міст України, де є інтелігенція, котра розуміє те, що ми робимо. Ми, на жаль, на Закарпатті не так часто виступаємо, не знаю, чому таке. В основному нас більше слухають за межами Закарпаття, але Ужгород постійно нас доброзичливо сприймає, і нам дуже приємно тут. І я всіх ужгородців вітаю з їхнім святом.
Приїхала сьогодні в Ужгород, не очікувала побачити таке дійство. Не знала навіть, що сьогодні буде навіть виступ вечором Рокаш. Очікую дуже гарних вражень. Буду сьогодні цілий день в центрі проводити. Бачу, є різні ігри для діток, різні акції, тобто задоволена повністю.
Також до Дня міста відбувся велозаїзд «Safe Ride». Пройшла відкрита екскурсія містом, а на сцені, крім музичних, виступили також і танцювальні колективи.
Українцям пообіцяли більше довгострокових шенгенських віз. Так МЗС Польщі доручив консулам видавати візи на 2-5 років. Зараз українці можуть отримати шенген в основному на місяць і максимум на рік. У Львові в польському консульстві, яке є лідером з видачі віз в Україні, просять вказувати в анкеті більші терміни. Якщо просять на рік, ми не можемо видавати на два. Такі правила повідомили в консульстві. Тим часом українські фірми-посередники почали активно пропонувати свої послуги з оформлення шенгену. Інтернет завалений подібними оголошеннями, однак багато хто з них, як потім стає відомо, шахраї. При цьому українці, які попадаються на гачок аферистів, можуть не тільки втратити гроші і не отримати візу, але й можуть бути депортовані на кордоні через фальшивий документ, а також отримати заборону на в'їзд до ЄС на 5-10 років.
Їх покликання навчати інших. Традиційно в першу неділю жовтня вітають всіх працівників освіти. Не залишилися без уваги і вчителі Мукачівського району. Від районної та обласної ради педагоги отримали, окрім традиційних привітань та побажань творчої наснаги, ще й цінні подарунки. Підготували для педагогів і концертну програму.
У приміщенні Мукачівського драмтеатру святкували. Кращих освітян району вітали з Днем учителя. На початку урочистостей голова Мукачівської районної ради Іван Михайло привітав присутніх зі святом.
І буквально от за останні роки ми побудували і в Серні школу, і в Чомонині школу запустили, і довгобуд ХХ століття, Юрій Юрійович не дасть Гутник збрехати, Визницька загальноосвітня школа, вона стала взірцем, мабуть, на Західній Україні як школа.
Від імені всього депутатського корпусу сільських та селищних голів Іван Михайло вручив кращим працівникам освіти, вчителям та директорам шкіл грамоти та подарунки. До привітань долучився і Михайло Мотильчак, депутат обласної ради.
Щастя вам, успіхів вам, радості вам від спілкування між собою колегами, від спілкування з учнями нашими. І хай не тільки будуть щасливими ці передсвяткові святкові дні, а й кожен робочий день.
Від імені голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги Михайло Мотильчак подарував найсумліннішим освітянам цінні подарунки. Та на цьому сюрпризи для педагогів не завершилися. Наостанок сіячам розумного, доброго, вічного подарували концерт від народного фольклорного ансамблю «Руснаки».
Сезон полювання на фазана відкрито. Не оминули цю подію і мукачівські мисливці. З рушницями в руках любителі постріляти по дичині вирушили за місто. Побував в ролі мисливця та більше розкаже про початок сезону Олександр Поліщук.
Сезон полювання на фазана стартував на Мукачівщині. 30 мисливців первинного мисливсько-рибальського колективу зранку в неділю прийшли випробувати точність ока та твердість руки в полюванні на хитру і прудку птицю. Розпочинається все з традиційного шикування та інструктажу з правил техніки безпеки.
Основні це правила безпеки, це знати, де стоять номера, де твої товариші. І основна стрільба має бути завжди лише по висоті. Тобто ми повинні бачити своїх зліва, справа колег, знаючи, де номера, і дотримувати тих певних правил. Якщо поставили тебе на номер, ти можеш знімати лише тоді, коли на це була відповідна команда старшого по полюванню.
Разом із собаками мисливці вийшли на поля, вишикувались в одну шеренгу вздовж насаджень кукурудзи і по команді злагоджено почали прочісувати територію. Першими в пошуках фазана у заростях гасали собаки, які мають примусити злетіти птаха в повітря. Далі черга мисливців підстрелити птаха.
Наш фазан закарпатський небагато Наших районів мають до областей дикого, такого не вольєрного фазана, як десь по Україні, а дикий. Він пристосований, він вміє ховатися, він вміє своє життя так не віддати. І дуже треба бути хорошим мисливцем, мати певні навики, щоб його здобути.
Вполювати фазана зовсім непросто. Даються взнаки ускладнені умови полювання. Ми бродимо тут по кукурузі вже добрих 4 години. Поки що нам не посміхнулася вдача, але деяким мисливцям вже поталанило і в них вже є свої фазани збиті. Фазан! А ось і збитий фазан. Знайти його в таких зарослях кукурудзи справа не з легких. І хоча не ми його підбили, втім ми його знайшли. І він не пропаде задарма. Взяли участь у полюванні мисливці з Хмельницького. Кажуть, спеціально на відкриття сезону приїхали.
Враження самі, самі приємні. Ми вже не перший рік приїжджаємо до вас в гості. Дуже приємні люди, охота така продуктивна, колектив охотничий всі, люди грамотні, підготовлені. От, знаходимо спільну мову, співслова. От, ну, як бачите, охота вдалась, результативна, да.
За добрих півдня полювання усій групі вдалося підстрелити всього 7 фазанів. Досвідчені мисливці кажуть, що раніше здобичі було на порядок більше.
Зараз стало хуже намного. Зайця дуже мало у нас. Екологія дуже порушена. Міські відходи, каналізації, ліс забрудняється.
Мисливці не тільки відстрілюють тварин та птахів. Влітку вони організовують прибирання лісу від сміття, взимку підгодовують диких тварин у спеціальних годівницях і закликають всіх людей дбайливо ставитись до природи.
І до спортивної теми. В неділю на Тячівщині визначали кращу футбольну команду району. Фінальні матчі чемпіонату відбулись в селі Нижня Апша. Протистояння були запеклі, всі чотири команди показали гідну гру. Та найбільше овації, як годиться, дістались переможцям. Без подарунків не залишився ніхто. Зокрема, від народного депутата Василя Петьовки всі команди-учасники чемпіонату отримали нагороди.
Динамічним та яскравим – таким стало завершення літнього футбольного сезону на Тячівщині. В першій грі порадували своїх вболівальників гравці Бедевлі. В матчі за третє місце вони зуміли втримати натиск команди з Буштина та вибороти омріяну перемогу. Після першої фінальної гри, яка завершилась з рахунком 2-1, на поле вийшли головні суперники сезону – команди сіл Ганичі та Дубового.
Суперники дійсно гідні, хоча, чесно скажу, в нас дуже багато таких команд, майже половина команд, які гідні такої зустрічі. Команда Солотвина, команда Тересви, команда Тячева, команда Руського поля, команда Нересниці, Вільхівців, Усть-Чорної, Лопухова. В общем, географія Велика і дуже нас радує, що дуже багато хороших команд, які показують прекрасну гру.
Підтримати свої улюблені команди до Нижньої Апші приїхали вболівальники з інших сіл району. Тренери обох команд під час гри всіляко підбадьорювали своїх підопічних. Однак не скупились і на похвалу для команд суперників.
Суперник гідний, але із суперником можна боротися. І треба. І треба налаштовуватися лише на перемогу.
Перший тайм фінальної гри завершився з рахунком 2-0 на користь команди села Ганичі. А от побачити другий любителям футболу так і не довелось. Виникло непорозуміння між командами через регламент змагань. Відтак суддя зупинив гру. Отже, переможцем сезону за результатами першого тайму стала команда села Ганичі. Неприємний інцидент настрій переможцям не зіпсував. Гравці з радістю приймали вітання та висловлювали свої побажання іншим командам.
Іншим гравцям я бажаю спортивної наснаги, щоб вони старалися, тягнулися за перші міста, щоб вони боролися. Я думаю, що у них все вийде.
Завершились змагання врученням медалей за призові місця та нагородженням кращих гравців сезону. Також уже традиційно зі свого боку підтримав футбольні команди Тячівщини і народний депутат України Василь Петьовка.
Сьогодні завершується в Тячівському районі футбол, чемпіонат району. І від Василя Васильовича Петьовки, як народного депутата України, значить, підготовлено призи за призові місця, кубки, а також грошова допомога.
Літній чемпіонат завершився, однак футбольним вболівальникам сумувати не доведеться, адже попереду матчі за кубок району.
Це було останнє повідомлення випуску, що підготували наші журналісти вже на 8 жовтня. Дивіться далі. Урожайний сезон. Час збирати виноград. Перший український кіногерой Іван Сила в Мукачеві. Реконструкція садочка. В Іршаві піклуються про дітлахів. Такою була інформаційна картина дня. Якщо хочете дізнатись більше, заходьте на наш сайт. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора та до наступної зустрічі.